Восьма ранку на годинниках. До вашої уваги новини на каналі Б Т Б. Українцям, які збираються до єгипетських курортів, слід ретельно зважити всі ризики такої поїздки. Адже вуличні протести вже перекинулися і до курортних міст. Так, у Хургаді та Шарм-ель-Шейху пройшли масові мітинги прихильників і противників поваленого президента. Водночас Адлі Мансур, тимчасово поставлений військовими на чолі держави, видав указ про розпуск Верхньої палати парламенту, більшість в якій належить ісламістам. Нижню палату рік тому розпустив Конституційний суд, який тоді, до речі, очолював саме Адлі Мансур. Дату нових виборів поки не призначили. Подробиці далі.
На популярних єгипетських курортах прихильники Мурсі провели демонстрацію біля будівлі адміністрації провінції Червоне море. Всього лише в кількох сотнях метрів за кордоном спецназу мітингували їхні опоненти. Нечисленні акції на підтримку військових відбулися і в Шарм-ель-Шейху. Засоби масової інформації відзначають, демонстрації проходять мирно і на відпочинку туристів жодним чином не позначаються. Тим часом новий уряд країни визначається з прем'єром. Партія свободи і справедливості, політичне крило Асоціації братів-мусульман виступили проти призначення екс-глави МАГАТЕ Мохамеда Ель-Барадея на цю посаду. Масштабну пожежу, що виникла в результаті аварії товарного потягу в Канаді, гасили майже добу. В провінції Квебек триває рятувальна операція. Вогняна трагедія забрала п'ять життів. Ще близько сорока осіб вважаються зниклими безвісти. Коли потяг, в якому було сімдесят три цистерни з сирою нафтою, зійшов з рейок, пролунало кілька вибухів. Виникло сильне займання, яке швидко перекинулося на житлові будинки. Центр міста Лак-Мажентік повністю зруйнований. Причини інциденту з'ясовуються. Відомо, що на момент надзвичайної ситуації поїзд сам зійшов з рейок, оскільки був без управління. Машиніст покинув кабіну, чекаючи, коли його замінять на посту. Одна з жертв аварії Боїнг сімсот сімдесят сім у Сан-Франциско могла вижити в катастрофі, але загинула під колесами літака вже після його приземлення. Про це свідчать результати розтину шістнадцятирічної китаянки. Тіло школярки знайшли на льотному полі під крилом лайнера. Раніше вважалося, що нещасну та її подругу викинуло під час складної посадки. Літак південнокорейської авіакомпанії Asiana Airlines розбився в аеропорту Сан-Франциско напередодні. Загинули дві людини. Більше ста вісімдесяти постраждали. Відомо, що за секунди до аварії Боїнг сімсот сімдесят сім намагався піти на друге коло і набрати висоту, але розвалився і загорівся. Експерти не виключають, що причиною інциденту став людський фактор. Олександр Мужичук, Б Т Б.
На Кубані напередодні зійшов із рейок пасажирський потяг «Адлер-Новосибірськ». Постраждали сімдесят осіб. Про це повідомили у прес-службі Південного регіонального центру Ем Ен Ес Росії. П'ять вагонів перекинулися, ще шість зійшли з рейок. Ліквідація наслідків аварії тривала всю ніч. До лікарні доправили п'ятнадцять пасажирів, серед них п'ятеро дітей. Розслідування інциденту триває.
На проміжних виборах до Верховної Ради в двісті двадцять четвертому окрузі Севастополя переміг бізнесмен Вадим Новинський. Такі попередні результати обробки ста відсотків протоколів. Згідно з даними Це Ве Ка, за самовисуванця Новинського проголосували понад п'ятдесят три відсотки виборців. За комуніста Василя Пархоменка – тридцять два відсотки, за самовисуванця Василя Зеленчука – понад шість відсотків. Інші кандидати набрали менше п'яти відсотків голосів. Нагадаємо, на парламентських перегонах у жовтні минулого року на двісті двадцять четвертому окрузі Севастополя переміг представник партії регіонів Павло Лебедєв, який згодом став міністром оборони України і, відповідно, позбувся депутатського мандата. Україна зменшує споживання газу. За півроку наша держава використала двадцять сім мільярдів кубометрів. Це майже на чотири мільярди менше, ніж за аналогічний період торік. Так, за шість місяців Україна імпортувала понад десять мільярдів кубів блакитного палива, обсяг реверсних поставок із яких становить сімсот мільйонів. Власне, видобуток газу склав майже одинадцять мільярдів кубометрів, решта – з підземних сховищ. Другий шанс. Випускники, які не змогли скласти З Н О з іноземної мови через поважні причини, зроблять це сьогодні. Додаткова сесія тестування розпочнеться о десятій. За дві години майбутні абітурієнти мають виконати сорок три завдання. Правила незмінні – мати при собі документи і не списувати. Загалом цьогоріч на складання З Н О зареєструвалися понад триста двадцять дві тисячі осіб. Додаткова сесія тестування триватиме до одинадцятого липня. Немає терміну дії ваше бажання навчитися танцювати, особливо якщо робити це під відкритим небом парку Шевченка у Києві. Познайомитися із запальними рухами латиноамериканської сальси прийшло сюди кілька десятків людей.
Шаг, пам, шаг, пам, шаг, пам на месте, топ, топ, топ.
Саме так починається сальса. Найголовніше тут правильно та впевнено володіти ногами. Тому на першому занятті хлопці та дівчата вчаться рахувати і тримати верхню частину тіла рівнесенько над землею.
Первый шаг, раз. Заметьте, корпус не выносите туда, потому что будет сложно. Первый шаг, раз, корпус остается на ножке.
У цьому запальному танку дуже багато різних елементів. Аби їх усі вивчити, потрібно чимало часу та тренувань. Тому хореограф не заплутує новачків і придумує для кожного руху просту назву.
Миксуем два шага, пять, шесть, накрест.
Сальса – це парний танець, але спочатку танцюристи вчаться поодинці, а вже коли базові рухи освоєні, стають у пари. Танцювати сальсу не тільки весело, але й корисно для здоров'я, наголошують хореографи, адже тут задіяні усі м'язи тіла.
Люди, когда идут на сальсу, они узнают о таких мышцах, которые они раньше просто не видели.
Щоб навчитися сальсувати, під відкритим небом у парку Шевченка зібралось чимало людей. Серед них як молодь, так і люди старшого віку. Дехто дізнався про флешмоб з інтернету, інші просто проходили повз веселу компанію та почали несміливо приєднуватись.
У меня ребята любят танцевать, поэтому, а без меня бы они не встали. Это же интересно, это же испанская музыка, это сальса, мамба, интересно.
Юлія займається танцями вже два роки, а тепер охоче допомагає тим, хто вперше наважився вийти на паркет, хоч і імпровізований.
Хорошая компания, хорошие люди рядом, хорошая музыка. И Всегда приятно провести с ними время.
З посмішкою та ностальгією в очах за молоддю спостерігали літні люди, які відпочивали на лавках. Приєднатись не наважувались, кажуть, вже вік не той, згадують свою юність. Щоправда, тоді у парках танцювали зовсім інші па.
Во-первых, э, движение, во-вторых, общение. Ну и во-вторых, это все-таки знакомства какие-то, понимаете? Ну и само настроение создает, понимаете? Это очень хорошее это все мероприятие.
Навчити киян сальсувати танцюристи вирішили спонтанно, впевнені, що відпочивати потрібно активно, адже більшість містян мало рухається, до того ж чимало часу проводить за комп'ютером.
Это сидячий образ жизни, сидячая работа, поэтому всегда хочется чего-то активного, а сальса нас заряжает позитивом.
Зарядитись позитивною енергетикою та оволодіти базовими сальсорухами городяни та гості столиці можуть щосуботи у парку Шевченка. А наступної неділі вечірка «Сальса-романтика» відбудеться на мосту закоханих. Ольга Карастельова, Тарас Ісаков, Б Т Б.
І наостанок анонс подій дня, які відбуватимуться сьогодні. Робота на випередження. У Раді нацбезпеки і оборони під головуванням Андрія Клюєва відбудеться засідання міжвідомчої робочої групи з протипожежної безпеки. Участь у ньому візьмуть урядовці та голова Державної служби надзвичайних ситуацій Михайло Болотських. Чого чекати від погоди цього тижня, розкажуть в гідрометцентрі. Сланцевий газ – запорука енергетичної безпеки держави. Експерти та народні обранці під час круглого столу обговорять перспективи його видобутку в Україні. Вони передусім з'ясують, наскільки наша держава пішла вперед у пошуках альтернативи російському паливу, а також проаналізують світові тенденції та безпечність видобутку сланцю.
З підготовки українсько-американського військового навчання взяли участь близько п'ятдесяти рота, рота радіаційного, хімічного, біологічного захисту.
тисяча триста військових із дев'ятнадцяти країн та фахівці командування НАТО сьогодні зберуться на Львівщині. Там пройдуть українсько-американські командно-штабні навчання «Rapid Trident дві тисячі тринадцять».
Згідно до задуму майбутніх навчань цього літа військові з різних країн планують відпрацювати проведення аеромобільних операцій.
Під час навчань здійснюватиметься рух військових колон та польоти гвинтокрилів армійської авіації.
До планується залучити вертольоти Мі вісім від Збройних сил України, а
Також до навчань залучать бронетехніку. Євросоюз і Сполучені Штати Америки сьогодні почнуть переговори про трансатлантичну зону вільної торгівлі. Перший раунд триватиме тиждень. Загалом на її створення планують витратити два роки. Перемовини охоплюватимуть половину обсягу виробництва у світі і третину всієї міжнародної торгівлі. Обговорення ледь не зірвалося через гучний скандал із прослуховуванням у посольствах. У Брюсселі зберуться міністри фінансів країн Єврозони. Головна тема на засіданні – економічна ситуація у Греції. Зокрема, урядовці повинні вирішити, чи надавати їй черговий транш кредиту на суму понад вісім мільярдів євро. До цього часу країна мала завершити реформу держсектора, однак не встигла. Європейський фонд нової економіки назвав восьме липня днем залежності від риби. Йдеться про те, що мешканці Є С їдять її забагато. Якби до них на столи потрапляла риба лише з місцевих водойм, то її запасів вистачило б тільки від початку року до сьомого липня. А вже від сьогодні у країнах Єврозони їдять виключно імпортовані рибопродукти. Ми ж вас годуємо тільки найякіснішими новинами власного виробництва. Тож не перемикайтеся і до зустрічі на Б Т Б о десятій.